Сьогоднішні події в центрі Києва вмить повернули Україну на шпальти західних видань. Закордонні ЗМІ пишуть про вулиці Грушевського та Інститутську, охоплені вогнем, про десятки поранених активістів, правоохоронців та журналістів. Подіям в Україні надають неабияку увагу і російські медіа. Ті, однак, подають інформацію під дещо іншим соусом.
Ну і далі варто навіть зацитувати російські ЗМІ. Оскаженілі заколотники з ножами і рушницями атакують беркутівців та внутрішні війська. З оглядом закордонних ЗМІ далі Марія Клюк. Марія, скажи, будь ласка, які нові заяви, можливо, з'явилися від того часу, від 6-ї вечора?
Добрий вечір, Тетяно, Віталію. Ну, найбільш активно за подіями слідкують такі світові медіагіганти, як CNN та BBC. Вони оновлюють інформацію щодо України постійно, зокрема, уточнюють інформацію про постраждалих та загиблих і з точністю розповідають усі подробиці. Матеріал про київські протести на своїх сайтах вони розмістили поруч із інформацією про заворушення у Таїланді. Там також тривають сутички поліції з активістами. Відоме британське видання Financial Times пише про відновлення протистоянь на вулицях Києва. Статтю ж ілюструє яскравим фото, де бійці внутрішніх військ палають у вогні, ймовірно викликаним коктейлем Молотова. Це фото також використали і у Німеччині. А саме такі провідні газети країни, як Die Zeit та Süddeutsche Zeitung.
Після кількох тижнів затишшя ситуація в Києві вкотре загострилася. Протестувальники кидають у правоохоронців каміння, поліція застосовує сльозогінний газ і гумові кулі. Тим часом кілька сотень активістів атакували штаб-квартиру партії президента України Віктора Януковича.
Зовсім полярна подача інформації у наших східних сусідів. Росіяни розповідають, як заколотники на вантажівці в'їхали в ряди міліціонерів. Крім того, протестувальники застосували проти бійців «Беркута» і солдатів ножі та вогнепальну зброю. А потім безжально не припускали машини швидкої допомоги до постраждалих правоохоронців. Про те, що «Беркут» з дахів кидав світлошумові гранати та стріляв по людях, ані слова.
Сегодня утром мятежники предприняли очередную попытку прорваться к дому правительства. На грузовике они въехали в ряды милиционеров. Кроме того, против бойцов «Беркута» и солдат внутренних войск применили холодное и огнестрельное оружие. На кадрах, которые мы получили с места событий, видно в руках у боевиков пистолеты и ножи.
Не називають російські медіа і кількість поранених активістів, а от постраждалих бійців внутрішніх військ залюбки рахують. Ще й додають, що їх виривають із натовпу і ведуть невідомо куди у бік Майдану. Про те, що активістів десятками пакують до автозаків, знову ж таки ні слова.
Есть данные о пяти вырванных из милицейского строя срочниках внутренних войск, которые доставляются на Майдан. Мы сами видели двух таких людей, которых вели под руки, причем, по словам митингующих, вырванные из строя, они были буквально в шаге от гибели, поскольку нападающие готовы были буквально растоптать их на месте.
Розповіли росіяни і про те, як агресивні активісти підпалили офіс партії регіонів, після чого почали мародерствувати. Загасити пожежу вдалося не одразу, адже злі протестувальники не пускали пожежні машини. Так само раніше і не пускали карети швидкої допомоги до постраждалих правоохоронців. Устигли російські медійники поспілкуватись із представниками «Беркуту». Ті розповідають, як страждають від болтів, якими по них стріляють протестувальники з особливо небезпечної зброї – рогатки.
А пока они из рогаток стреляют металлическими шариками, болтами и гайками.
Вот это стреляют с рогаток. Да, вот такими шайбами. Есть подшипники тоже. Вот Да, у меня травмировало уже несколько человек.
Подшипниками?
Ось так висвітлюють події в Україні росіяни, які неодноразово наголошували, що ми братські народи і маємо завжди поважати один одного.